Коли дзвонить мама, зупинись на мить і відповідай. Може, в неї немає нічого важливого, що потрібно сказати. Може, вона просто хоче почути твій голос, знати, як ти, чи ти поїв, чи спокійно тобі на серці. Коли бачиш її ім'я на екрані, не зволікай. Можливо, вона говоритиме про дрібниці, про погоду, про сусідку, про щось незначне. Але в тих словах її любов, її турбота, її відкрите до тебе серце. Вона сумує за тобою більше, ніж ти здогадуєшся. І все, що їй потрібно, це почути твій голос, щоб відчути спокій, щоб знати, що з тобою все гаразд, що її любов усе ще знаходить тебе. Якщо тобі пощастило мати її поруч, зроби так, щоб кожен дзвінок мав значення. Скажи їй, що любиш, що скучив, бо час іде швидко, і одного дня телефон замовкне, залишаться лише спогади і слова, які ти не встиг сказати. Цінуй кожну мить, кожен її голос, бо її голос і її любов – це скарб, який більше ніколи не повернеться. Автор невідомий.